Не буває ідеальних умов. Ці ідеальні умови треба створювати нам самим. Я знаю наразі людей, які говорять, що немає ніяких сил, та, немає бажання щось робити, щось творити, абсолютно відбувається вигорання. І от йога, вона дає ці інструменти, вона дає змогу відчути себе щасливим. Бо коли ми щасливі, ви не повірите, до вас будуть притягуватися такі ж самі щасливі люди. Бо принцип подібне до подібного, да, і породжує подібне. Це правда. І ви можете звернути увагу, коли якісь події відбувалися у вашому житті, наприклад, коли там ви були більш, ну, скажімо, в такому стані, коли все погано, коли все валиться з рук, коли там ла-ла-ла. Хто був у вашому оточенні? Я впевнена, що в вашому оточенні люди такі з'являлися, коли починали скаржитись на щось, щось їх весь час не влаштовує. Такі проблемні люди з'являлися. Або як, наприклад, ви виходите на якийсь новий рівень, да, як змінюється ваше оточення. Це не тому, що щось там змінилося, а це тому, що ви змінилися, розумієте? Перш за все, коли відбуваються зміни у нас, тоді відбуваються зміни довкола. Ну, а зазвичай ми, люди, що робимо? Ми звинувачуємо обставини, батьків, чоловіка, дітей, кого завгодно, там, дружину, але тільки не себе. Але коли змінюєш себе, то змінюється світ довкола, це правда.